Окей, давай, про початківців.
Є велике бажання зробити якісно з першого разу. І це досить нормальна позиція, але треба дуже гарно діагностувати структури та підібрати процедуру під тип структури та побажання клієнта, які він хоче мати наприкінці цієї процедури.
Стосовно діючих майстрів, топ помилок, напевно, ну, я би не сказав, що десь теж воно перекликається, але я думаю, що це недостатньо інформації, недостатньо досвіду і недостатньо також аналітики стану самого волосся. Зробити процедуру, мало просто зробити її якісно, треба враховувати всі нюанси і чи взагалі можна зробити цю процедуру. І, можливо, до цієї процедури треба зробити взагалі декілька процедур для відновлення, щоб результат затримати надовше.
В тебе є приклад? Бо в мене є.
Зараз чекай, я думаю.
Якщо чутливе волосся блондинки, вона хоче BDX. Сильне максимальне зволоження волосся, але приходить за процедурою, яка є реконструюючою, яка уплотняє кортекс.
Ущільнює. Угу.
Угу. Що треба робити?
Ну, для початку, ну, звичайно, аналіз зволоження. Для початку я би зробив все-таки тотал.
Бо я роблю то тільки тоді, коли людина готова працювати з волоссям надалі досить виважено з домашнім доглядом. Бо я можу відказати клієнту в процедурі, якщо наш пролонгированный эффект не будет поддержан с помощью домашнего ухода правильной кислотности с pH.
Дуже часто майстри не розбираються або не хочуть зрозуміти взагалі от,
Принцип работы.
принцип роботи чи принцип реструктуризації. Чи ніхто не хоче вникати в це. Напевно, це є теж велика помилка майстрів.
Если человек приходит, и он с определенным статусом своей, опытом своей работы, там, 10-15 лет, есть ощущение, что ты много чего знаешь. Это самая большая ошибка. И когда ты попадает тебе новый продукт в руки, соответственно, необходимо изучить детальную работу и, соответственно, применить технику, то, что делаем мы до выхода в Украину. Мы тестируем около полугода продукцию для того, чтобы максимально бережно, правильно и результативно показать мастеру о том, что этот продукт работает на наших славянских волосах.
Небажання знати чогось нового.
Це, власне, от те, про що ти говорила, коли я вже все знаю, я вже все вмію і відкривати якісь нові горизонти. Це перший такий, можна сказати, дзвіночок про те, що починається застій. Починається застій, ти не рухаєшся вперед. Як я прийшов до цього? Ну, напевно, мої клієнти, робота в салоні мене наштовхувала на те, аби знати якийсь продукт, який забезпечує максимальний ефект, який максимально дбайливо працює з волоссям і який в першу чергу не шкодить мені. <laughs>
Ну, тому що ти за безпеку свого здоров'я, за безпеку своїх клієнтів та загалом всесвіту.
За безпеку, і теж я повертаюся до цього, це, напевно, все-таки більше робота моїх клієнтів-споживача.
Природи.
Вони хотіли цього від мене, аби було щось неординарне і щось незвичайне, але і красиве, і давало результат, тому що всі приходять зазвичай за результатом. Одразу перший результат, і це нормально. Тому при розмові з клієнтом, при діагностиці розбираємося, який буде результат від цього, і перелік послуг, і дії, аналізуємо і дії, які ми будемо робити, щоб добитись такого і такого результату.
Мені дуже подобається, коли к нам на семінарі приходять молоді майстри, там один рік або два в практиці, і вони, я кажу таку фразу завжди, я дуже радію тому, що ви починаєте з найкращого.
<laughs>
І тоді є ця основа взагалі в
Будь-якому.
будь-якої професії, коли ти знаєш основи та вмієш орієнтуватися по факту, відчувати волосся, відчувати потребу самого клієнта, гостя та робити результат неймовірним по факту з першого разу.
Так, звичайно.
Це можливо.